Привіт усім! Сьогодні у нас у студії Ольга Дзябенко, тренерка спортивного клубу «Start up». І сьогодні ми поговоримо про новостворену групу для вагітних. Привіт, Оля!
Привіт! <laughs>
Розкажи трошечки, звідки з'явилась ідея? І чи нова вона взагалі в нашому місті? Бо я раніше, наприклад, не чула, щоб в нашому місті була.
Ідея насправді не нова, і колись була в нашому місті група. Вона така була закрита, я так розумію, бо вона не сильно розповсюджувалася ця інформація щодо цього.
Mm, так. Угу.
Наразі я не знаю, чи ведеться тренерка для вагітних групу. І знаю, що в Кременчуці тренерка поїхала в зв'язку з війною за кордон.
Угу.
І навіть в Кременчуці зараз груп для вагітних нема, наскільки мені це відомо.
Угу.
Ось, ну і відповідно до того, що на персональне заняття не у всіх є можливість прийти, і вирішила створити групу, бо були запити, були запити небагато, але бо все одно обмежена кількість людей щодо вагітних, але все одно запити були і вирішила спробувати зробити групу.
Клас. Розкажи, скільки дівчат займається зараз?
Зараз в мене четверо дівчат. Небагато відносно, коли бувають групи просто звичайні фітнес, але це насправді і не треба багато, бо комфортно дуже кількість, і ще я можу кожній приділити увагу, бо ми багато ще розмовляємо, я дуже зосереджуюсь на диханні, і я тоді можу контролювати, розуміти, хто що робить правильно чи неправильно. Ось.
От, до речі, про складність вправ, взагалі, що дозволено? Чи вивчала ти це питання? Бо я пам'ятаю, ти робила колись зустріч із гінекологом, так?
Так.
Ти про це публікувала, вивчала це питання. Е, можливо, є якісь протипоказання от, для вагітних до таких занять?
Так, я це вивчала питання, і я, в принципі, десь роки чотири вже займаюся персонально з вагітними, і обов'язково питання це досліджувала, бо особливості є організму. Але варто пам'ятати, що вагітні – це не хворі люди, <laughs> це здорові, звичайні люди, просто є у кожної особливості, і ці особливості просто треба враховувати. Протипоказання є, я дівчатам скидаю анкету, я сформувала анкету, я тоді можу кожного опитати свого там стандартних питань зробити і зрозуміти, чи зможе жінка займатися чи ні. Хоча, з іншої сторони, зазвичай сам гінеколог, котрий веде вагітну, вони самі кажуть, чи можна займатися, чи не можна.
Угу.
Наразі, взагалі, хоч з'явилася тенденція, що починають дозволяти займатися, але все одно не беруть на себе відповідальність, там, не знаю, наприклад, там, розписку дати вагітній, що вона точно може займатися. Бо гінеколог не може нести відповідальність, на які заняття вона піде і хто буде їх тренувати, бо вони, ну, не знають, що там буде, і їм краще сказати, там, ну, ходи більше, і, там, зарядку роби і все.
Мгм.
Але насправді у вагітних просто зменшується темп, зосередження на диханні, бо воно дуже допомагає потім при пологах розуміти, що від неї хочуть. От, але насправді можна багато чого робити.
От, до речі, що можна робити і як це справді допомагає вагітним? Ти щойно сказала про дихання, можливо, є ще якісь такі спеціальні вправи саме для вагітних, які особливо їм допомагають?
Ну, прям спеціальних вправ, ну, чесно, нема. Ну, і не потрібно там якісь там щось вигадувати.
Мгм.
Це те ж саме тіло, дві руки, дві ноги, все так само. Просто треба враховувати, що дитина зростає, дитина тягне вперед, і потім може постава трошки змінюватися, компенсувати, да, що трошки животик збільшується. І за рахунок цього, наприклад, там на групі для вагітних я роблю якісь там певні акценти, наприклад, щоб це сідниці були сильні, щоб дихання правильно працювало, бо коли плод зростає, діафрагма підіймається, органи піджимають, з'являється інколи задишка, або не так опускатися може діафрагма, і тому ми багато дихаємо, щоб жінці було зрозуміло, як це вдихнути, як собі комфортно почувати, що живіт може і надуватися, і здуватися, бо дуже багато страху у жінок буває щодо вагітності, що ти там не можеш там видихнути, живіт здути. Це нормальний процес, коли ти видихаєш і живіт здувається, діафрагма підіймається, в тебе тоді є повний об'єм руху дихання. Ну, я про це дуже багато можу розповідати.
<laughs> Ну, це цікаво.
І насправді це не тільки вагітних стосується, просто щодо вагітних, ем, воно дуже класно потім допомагає при пологах, коли ти розумієш, як там що працює, як то дихати, як собі допомогти під час потуг, як напружитись і тому подібне.
Мгм. А, і як до вас взагалі долучитися можна до вашої групи? І чи потрібен якийсь рівень взагалі підготовки до цього?
Рівень підготовки не потрібен, насправді, в мене дівчата абсолютно різні ходять, бо ем, вправи і заняття не складні, тобто ми не намагаємося втомитися, бо вагітність там після е, першого триместра, другий триместр, коли вже активніше дитинка зростає, то там вже трошечки складніше і виснажується організм набагато швидше, коли ти рухаєшся. І вправи суперкомфортні, але я дотошна до техніки. <laughs> Я прям всіх задовбую з технікою, щоб було все зрозуміло.
Ми повільно працюємо, але технічно. Долучитися можна просто написати на сторінку стартап, і вони перекинуть до мене. Або просто особисто мені написати, я все скажу і дам анкету заповнити.
Чудово, як часто відбуваються заняття?
Заняття наразі кожну середу і суботу на дванадцять нуль нуль, два рази на тиждень.
А яка тривалість занять?
Година.
Година. Е, які взагалі є перші відгуки вже від е, дівчат, які ходять до тебе на заняття? Mm. Що вони кажуть? <laughs>
Було таке, що дівчинка сказала, що вже не дочекалася наступного заняття, бо їй вже мало два рази на тиждень, хочеться частіше. Бо дійсно заняття дуже комфортні, і вони трошечки навпаки, ем, з іншої сторони, трошки тебе прибадьорюють. Тобто, наприклад, навіть знову ж таки, враховуючи зараз погоду, да, що зима, і така мряка, темно, сонця мало, хочеться щось якось себе, себе оживити, то заняття в цьому плані насправді трошечки допомагають. Е, було таке, що з головною болю прийшла дівчина. Ну, це якщо враховувати не хронічний якийсь біль, ну, просто там якийсь дискомфорт, теж ти займаєшся, ти дихаєш, тебе кисень збагачує м'язи і твій організм, знову ж таки, я на диханні багато <laughs> зосереджуюсь, і стає легше. Бо заняття дійсно, воно може допомогти себе відчувати комфортніше, а не, знаєте, як буває інколи, боже, там пінгвінчик такий, що я не можу не порухатись, нічого. А заняття дає можливість розуміти, що ти нічого себе, що можеш. <laughs>
Клас. От, до речі, і такі заняття – це не лише про фізичну підготовку, а, мабуть, і психологічну, бо створюється таке ком'юніті, де дівчата можуть спілкуватися, так?
Так. Так, так, це дуже прикольно, коли вони приходять, комунікують одна з, з одною, діляться своїм станом, бо в мене дівчинка одна вже дев'ятий в неї місяць, хтось на шостому місяці, хтось тільки от перший триместр закінчився, у всіх дуже різний стан, і це нормально. Uh, нема такого, що, наприклад, там треба групу робити там, для дев'яти місяців, а комусь там треба робити групу для чотирьох місяців. Ні, можуть всі вагітні приходити, просто одразу треба розуміти, що це, якщо, наприклад, жінка займалася активно заняттями, то вона просто має розуміти, що коли вона прийде на цю групу, активність буде значно нижча, буде спокійніше вправи, але там рівень складності можна під всіх підлаштувати. Комусь легше зробити, комусь складніше, взагалі не проблема.
Угу, клас. А давай підсумуємо, що потрібно зробити поетапно жінці, щоб до вас долучитися. Ну, я так розумію, що їй потрібно піти спочатку у гінеколога, проконсультуватися, так?
Так, так.
І потім до вас записатися, так?
Так. Я у гінеколога теж питала всілякі особливості, навіть міфи я питала, бо дуже багато якихось міфів, чи можна, чи не можна.
І навіть коли інколи буває, що там гінеколог каже, що треба почекати. Інколи буває таке, що, наприклад, є ем, УЗІ, УЗІ ж показує, потім е, треба буде на планове УЗІ наступне прийти, і, наприклад, у цей період треба, наприклад, поберегти себе. Інколи так потрібно, бо буває там низька плацентація там, чи ще щось. Буває різні особливості, і це треба слідкувати з гінекологом особистим. А потім я теж я задаю в анкеті, там багато різних запитань, і там теж є про особливості, щоб я теж, наприклад, розуміла, що раптом жінка знає, що в неї таке є, але не знає, чи можна чи ходити, чи не можна, наприклад, там, ну, раптом гінеколог не сказала, або вона просто не не питала, то я можу в цьому, ну, трошечки зрозуміти, чи можна, чи не можна ходити.
Мгм. Мгм. Е, можливо, ми ще щось е, упустили, про що ти хотіла би додати?
Я б хотіла додати, що вагітність – це, ще раз повторити, що вагітність – це не хвороба. Займатися дуже це корисно в плані того, що а, це допомагає себе відчувати комфортніше, навіть трошечки з набряками боротися, комфортніше себе відчувати, і після пологів буде комфортно відновлюватись, бо тіло буде активним, і йому буде комфортніше приводити себе потихеньку до початкового положення, <laughs> до вагітності.
Клас. Тож запрошуємо усіх долучитися до групи для вагітних, і де заняття проводить Оля Дзябенко. Дякуємо тобі, Олю, за те, що завітала до нас.
Дякую!
Бажаємо успіхів всім твоїм дівчатам в групі і взагалі тобі.
<laughs> Клас! Супер! До зустрічі!
Дякуємо за розмову.